Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готуємо горішки такі гарненькі, як на святкових ярмарках. Нам знадобиться пів склянки цукру, четверть склянки води і хороша широка сковорідка. Все це ми будемо варити на сковорідочці з, додання, з додаванням якихось святкових спецій, кориця. Е, от у мене для штруделя, для штоллена, ванільний цукор, для яблучного пирога. Щось із цього я візьму чайну ложечку, щоб також і не змішувались занадто аромати. Візьму для штоллена. Тут якраз і коричка, і все це є. Як закипить, почне варитися, ми додамо горіхи. У мене пекан, але як найкраще підходить мигдаль. Ось маса закипіла, перемішали дно до однорідності і вже всипаємо одразу горішки. Тому що дно в мене, бачите, дуже великого діаметру сковорідка. І швидко випаровується рідина, і швидко все приготується. Спочатку нам треба, щоб отак начебто сироп образувався. А потім, коли він почне біліти, то ми продовжуємо уважно і інтенсивно перемішувати. Вони ще не готові, ще не потрібно знімати з плити, бо вони будуть такі несимпатичні. Спочатку побіліє, загустіє, ось скоро вже. Потім ще трошечки, як виділяться капельки сиропа, ото вже треба буде знімати. От зараз, я не знаю, як вам видно, а мені видно, що вже трохи цукор кристалізується, бачите, сиропу вже майже немає, і він чіпляється гарно на горішки, побільше на горіхи. Все, побіліло, це видно по тому, як важко їм мішатися, і на стіночках. Друзі, ви ж сковородку не шкрібіть. Оце ми все на, на пергаментний папір викинемо, а сковородка трошечки схолоне, щоб не було їй шоку, і потім просто замочимо, і через декілька годин воно все откисне. Оце вже можна виключати. Як я вам і казала, вони побіліли вже, да, цукор тримається, а потім ще почалась обратна реакція, трошечки як сироп виділяється. Вже виключаємо і будемо знімати. Готово, друзі. Трошечки невчасно зняла, поки там камеру нажимала, вжимала, ну, в общем, як починає диміть, то вже точно готово. <laughs> Знаєте, як ото кипить, готується, димить, значить вже готово. Такі горішки можна і просто пожувати акуратненько, можна прикрасити торт, а можна їх використати, якщо побить качалочкою, так ціленькими, коли застигнуть. В таку карамельну прослойку хрустящу в тортиках буває потрібно. Все, мої дорогенькі, готуйте і смакуйте, та інколи відео коментуйте.